Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу запропонувати вам одну дуже важливу деталь, яка би вам допомогла відчувати себе краще саме тут і саме зараз. Ця деталь полягає ось в чому. Кожен з нас, роблячи якусь певну дію чи вчинок, оцінює цей вчинок, зважаючи на свою мораль, зважаючи на те, що він вважає хорошим, що він вважає поганим. І тоді, коли наш вчинок, який ми вже здійснили, який залишився в минулому, і ми не можемо його змінити, коли наш вчинок уже здійснений, ми можемо звинувачувати себе за те, що ми зробили щось не так. І якщо ми звинувачуємо себе за те, що ми зробили щось не так в минулому, ми немовби застрягаємо в цій ситуації, намагаючись переграти різні сценарії поведінки, як би ми могли вчинити по-іншому. Коли ми застрягаємо в ситуації минулого, ми не можемо функціонувати тут і не можемо направити свій погляд стосовно того, що ми хочемо змінити. Звичайно, що кожен із нас робить помилки, звичайно, що ми можемо усвідомлювати будь-яку нашу дію чи бездіяння як помилку, але якщо ми застрягаємо в ситуації минулого, програючи сценарії того, що як краще потрібно було вчинити в тій чи іншій ситуації, ми звинувачуємо себе і не змінюємо нічого. Тобто, замість того, щоб контактувати з реальністю, в якій ми знаходимося тут і тепер, замість того, щоб направити свої зусилля, щоб змінити майбутнє, зробити його більш бажаним для нас, ми концентруємось на втрачених можливостях, ми концентруємось на тому, що колись ми не сказали те, що нам потрібно було сказати, або не влаштувалися на ту роботу, на яку нам потрібно було влаштуватись. І оце постійно, постійно, постійно пережовування сценарію, який нас не влаштовує. Більше того, якщо ми концентруємось на том, на власних невдачах у минулому, не усвідомлюючи цю невдачу як необхідний життєвий урок для того, щоб чомусь навчитись, для того, щоб щось змінити в своєму житті, ми перестаємо жити. А якщо ми перестаємо жити, то ми не можемо відчувати себе добре. Отже, те, що ми можемо зробити для себе, для того, щоб якісно покращити своє життя, це відпустити минуле і залишити його в минулому. Замість того, щоб звинувачувати себе за якісь дії, які нам здаються поганими, або, можливо, вони і були поганими з, ваш... з точки зору вашої моралі, ми е, концентруємось в цьому моменті минулого, відмовляючись від теперішнього. Я пропоную вам залишити минуле в минулому Побачити у тому вашому рішенні, яке ви вважаєте хибне, життєво необхідний урок і рухатись далі. Для того, щоб жити, для того, щоб змінювати реальність і для того, щоб направити своє зусилля на досягнення того майбутнього, яке ви хочете побачити. З вами був Іван Рудий. Побачимось на консультаціях.